Вітаю вас, шановні! Ось настав той час, що я зібралася зусиллям показати вам оцю красу. Може, хто знає, а може, хто не знає, що ця ягода називається санбері. У мене насіннячко трималося десь років сім. І цьогоріч я вирішила його використати, тому що, думаю, пропаде, поки є схожість, аби продовжити мати це насіння. Ну, а рослинка ця дуже цікава, тому що це, шановні, гібрид, виведений в Америці, наскільки я вроді пам'ятаю, з двох африканських пасльонів. Їх схрестили і отримали отакий пасльон, який називають санбері. Ну, зараз я вам ще покажу рослинки і буду потрошечки розказувати, бо я трошки поцікавилась, і підемо далі. Ось, шановні, я е, сіяла їх, оцей пасльон санбері, розсадою і повисаджувала на городі в різних місцях. Ну, що вам сказати? Знову хочу сказати, що пишуть, що це дуже корисна ягода. Чому? По-перше, вона, бачите, синя. Значить, це говорить про те, що вона містить антоціани. Антоціани – це, ну, такі є помідори з синіми бочком. Ну, кажуть, що це дуже корисно. Не будемо говорити точно, як що. А ще антиоксиданти містить. Теж, кажуть, баклажани, помідори, що містять такого кольору, вони дуже корисні. Зараз ще я вам покажу один кущик. Я посадила їх в різних місцях, тому що думаю, чи вийде, чи є гарні кущі, а є отак тут сухо, під кленом, тому не, не такий великий кущ, не шикарний. Хоча я вам зараз покажу, де земля потріскала, але так, недалечко, тому не виключаю. Подивіться. Подивіться на цю красу. По-перше, колір який. Бачите, як намистинки. Шановні, хто в сільській місцевості, я знаю, в Західній Україні є, є пасльон чорний.
І теж його використовують, вживають в їжу, але після морозів, коли він зрілий. Чому? Тому що він, це пасльон, це як зелений помідор, як оці на картоплі бувають такі балабушки, коли цвіте картопля і після цвіту є отакі зелені, кажуть, пасльон. Бачите, пасльони. А ще кажуть, е, ну, несмачні. Е, кажуть, фу, зелені яблука, коли тільки цвіт відпав, чи ти кажуть, ой, наївся пасльонів, має проблеми. От, так що пасльон. І ще вам хочу сказати, їх не їдять птахи, тому що бузину, бузина такого ж кольору, а вже давно їх обнесли. Е, потім е, Blackberry, як же її називають, чорні ягоди такі, е, потім згадаю, скажу, теж об, обносять птахи тільки так, а їх не чіпають, тому що вони не смачні, це по-перше. Смак їх зараз от пробувала, ну ніякий, навіть неприємний. Зараз я піднімуся ще вам покажу, це такий самий кущик. Оце, шановні, піднялася наверху тут гарбузову грядку і хочу не один кущик. Бачите, я ж вам кажу, щоб висіяла, яке було насіння, і посадила в різних місцях. Ну, що вам сказати, подивіться, ось він цвіте. Тут навіть хотіла, чому я сюди піднялася. Ось так він цвіте. Оцей пасльон, оце санбері. Ось зараз, може, тут гарно квіточки видні будуть. Бачите? Ну, напевно, росичка пішла, трошечки дощику чи що, і е, зацвіла. Зацвів кущик. Ну, тут і є. Ось, бачите? Ой. Ну-ну-ну-ну. Що сталося? Все? Все. Перейшло. Е, ще я казала, що вони не смачні, а ще й птахи не їдять, тому що, ну, це пасльон, а пасльон – це отрава. Тобто не можна, але в той же час е, це, е, що, чому його я посадила? Знову ж таки, думаю, тут є вітамін С, вітамін А. Далі можна пити чайок з цього, як заспокійливий засіб. Тобто, коли ягода достигла, особливо після морозу, його, її можна вживати. Також можна робити компоти, можна з лимоном, тому що сама ягода не смачна, зовсім не смачна, ніяка. Але має такі корисні дії. Ось ще вам покажу Не лякайтесь, бо це мій такий город. Бачите, ось. Бачите, тикнула, була розсада, посадила, тут не поливала, нічого не робила, тому що далеко. Я воду не буду носити. Отак він вижив. Отакі кущики. Ну, зберу. Бачите, і ще зараз покажу вам ще один маю кущик. Бачите, далеко знаходжусь, наверху, не близько, тому не поливано. Ось отакі ягідки. Нічого, ніхто його, його не їсть. І буду, може, трошки засушу, а може і зварю таке з яблуками. Ну, впливає на зір. От, е, попробую, наприклад, я пила чай із е, е, цих чорнобривців. Можу вам сказати, що добре впливає. Ось це, бачите, де у мене. На моїй грядці високій, де гарбузи, де все є. Наступний рік планую тут ехінацею посадити багато-багато, зробити красу. Ну, а паслін чорний, або це санбері. Будемо готувати щось з нього. Я думаю, просто зроблю повидло яблучне і буду додавати ці ягоди. Він має дуже гарний колір. Зараз я ягідку одну зірву, покажу вам. Ну, така, кажуть, вона добра, коли м'яка. Ось. Подивіться. Бачите, що ви представляли, що це дуже гарний колір. От. І корисна ягода. Бувайте здорові, попробуйте, поцікавтеся. Бачите? Геть не смачна, ніяка. Ну все, бувайте здорові, шановні, добра вам, миру і здоров'я.